Самий величезний, величезний привіт. Я вас запрошую до чарівного світу. Магазин Єва акції 12 та 13 лютого. Подивимося, що зі знижками на ці два дні в магазині Єва. Дуже вам вдячний за ваші коментарі і дякую вам за ваші вподобайки. 1 плюс 1 дорівнює 3 на весь текстиль для кухні. Купуєте дві одиниці, третя вам буде в чеку найдешевша у подарунок. Зі знижкою серветки по 20 гривень. Ось такі цікаві підставки під гаряче, точніше, по 50 гривень. Також в акції прихватки. Рушники по 50 гривень. 1 плюс 1 дорівнює 3. Є багато різних варіантів. І ось такі тряпочки, рушники по 20 гривень зараз зі знижкою. Також 1 плюс 1 дорівнює 3. 1 плюс 1 дорівнює 3 на всі чашки, склянки 129 гривень. Ось такі зараз можна придбати зі знижкою 50% по 40 гривень. На всі чашки також акція 1 плюс 1 дорівнює 3. Зі знижкою також 50% 40 гривень. Кольори в асортименті.
Дивіться, є отут в пакуванні кружки. Хочете?
Наступна акція 1 плюс 1. Всі аксесуари для макіяжу. Тут є багато різних спонжів. Також можна придбати два, третій найдешевший у подарунок. Набір нарукавників 50 гривень дві штуки. Торгова марка Кос, усі щіточки, пензлики також бачу зі знижкою. 1 плюс 1 дорівнює 3. Спонжі Garfield. Набір спонжів 50 гривень. 1 плюс 1 дорівнює 3 на Отера та Монік. Купуєте 2 і третій найдешевший буде в подарунок. Ось такий набір бомбочок для ванни можна придбати за 64 гривні зараз. Білий шоколад. Це також бомбочки для ванни, мабуть. Чи мило. Навіть є твердий гель для душу. 66 гривень 100 грамів.
Наступна акція на шкарпетки чоловічі та жіночі Аміго Аміга 1 плюс 1 дорівнює 3. Ось такі чоловічі по 53 гривні. Купуєте дві, третя буде йти в подарунок. Ось такі можна придбати за 45 гривень, також 1 плюс 1. Ну, на усі шкарпетки 1 плюс 1 дорівнює 3. Жіночі 53 гривні. Ось такі цікаві. Тут навіть є, бачите, лялька-мотанка. По 60 гривень Гарфілд. Поцілунки по 50, вибачаю, 45 гривень. І ось такі по 53 гривні. Навіть є чоловічі зі знижкою по 14 гривень, сірі чорні, 1 плюс 1 дорівнює 3. Наступна акція на колготи 1 плюс 1 дорівнює 3. На усі колготи Vivien Petit та панчохи. 70 ден з шортиками 139. 200 ден 3D без шортиків 279. 70 ден візуально коригують форму 159. 40 ден підтримуючи з шортиками 159. 20 ден класичні шортиками 89,90. 40 ден м'які шовковисті матові колготи 209 гривень. Навіть за 50 гривень є. 199. До Дня Валентина можна придбати ось такі валентинки. Зараз 1 плюс 1 дорівнює 3. Вони по 10 гривень, купуєте дві, третя буде в подарунок. Всі тематичні товари до Дня закоханих 1 плюс 1 дорівнює 3. Тут багато різних свічок, також ось такі валентинки цікаві. Також можна придбати два і третій буде у подарунок по 40 гривень свічки. 40 гривень, ось така квітка, сувенір, яка світиться. Ну і, звичайно, на парфумерію Єва зробила шикарний такий подарунок до Дня закоханих. 1 плюс 1 дорівнює 3. Купуєте два аромати і третій найдешевший буде вам в подарунок, зверніть увагу. Бачу знижки навіть 60% та більше.
Які чоловік?
1 плюс 1 дорівнює 3. Це також акція 12 та 13 лютого на всі засоби для догляду за обличчям та тілом. Будь-яка торгова марка, чи то Мікса, чи то у вас Garnier, користуєтесь L'Oreal, Nivea, About, Lirene. Уся торгова марка 1 плюс, будь-яка торгова марка 1 плюс 1 дорівнює 3. Можна придбати денний нічний крем і в подарунок буде брати крем для шкіри навколо очей, або ж якусь умивачку, очисник для шкіри обличчя. Найдешевший буде вам в подарунок. Зверніть увагу на торгову марку About, тут зараз непогані знижки. І також 1 плюс 1 дорівнює 3. Креми нічні денні від торгової марки May 92,50 та 89 гривень. Крем для шкіри навколо очей вам буде в подарунок. Також в акції креми для рук 1 плюс 1 дорівнює 3. Купуйте 2, третій в подарунок. Silky Hands 58 гривень. 77 гривень крем Nivea для рук. Навіть акція на ось такі креми Nivea. Досить також цікава ця версія. Можна купити для своєї матусі, для подружки, для коліжанки. Зараз ці креми йдуть зі знижкою. 75 мл 64 гривні. Купуєте 2, третій буде в подарунок. Ось такий по 38, 30 мл. 45 гривень креми Біокон. Зволожуючі креми для рук від торгової марки Dove 77 гривень. Ось такий класичний Dove крем для зволоження шкіри 83 гривні зараз зі знижкою. Та 75 мл. До речі, ось цей він і є. 75 мл 64 гривні. Наступна акція на усю біжутерію 1 плюс 1 дорівнює 3. Усі прикраси 1 плюс 1 дорівнює 3. Усі показувати вам не буду, надаю вам інформацію. Дуже добре орієнтуватися, тому що на кожній упаковці є ціна.
1 плюс 1 дорівнює 3 на всі засоби для моделювання волосся. Тобто усі пінки для укладки, усі лаки для укладки, пасти, гелі також зі знижкою бачу 1 плюс 1 дорівнює 3. Сухі шампуні One Me 1 плюс 1 дорівнює 3 по 139 гривень 200 мл. Та сухий шампунь об'ємом 100 мл One Me 83. Також в акції уся декоративна косметика, крім LCF, уся решта косметика в магазині Єва 1 плюс 1 дорівнює 3. Також зараз зверніть увагу. На LCF трішки інакша акція 2 дорівнює 4. Знижка 40% від звичайної ціни на усю жіночу гігієну торгової марки Libresse. Зверніть увагу, зараз Libresse можна придбати зі знижкою 40%. Ось така подвійна упаковка 57,50, 39,80. 20 штук 57,50. Я вам показав усі акції в магазині Єва. Сьогодні дуже багато акцій 1 плюс 1 дорівнює 3. Економних вам покупок хочу побажати всього найкращого. Нехай усе буде гаразд. До зустрічі!